Усім доброго дня, ми як завжди з України.
Доброго дня, ми з України.
І сьогодні ми продовжуємо з вами наш шлях безхатька на такому проєкті, як Ukraine gta. А я лише хочу нагадати, що я граю саме на третьому сервері Східна Україна. Тому якщо ти новачок та тільки почав грати, обов'язково вводи мій промокод PIX, який дасть тобі приємні бонуси, і все в тебе буде гаразд. Ну а я сьогодні продовжую грати за Лебігу, та я знову в пошуках роботи. І саме в цій серії я планую порибалити. Так як я завжди любив рибалку у відеоіграх, я думаю, що в Ukraine gta вона мені теж сподобається. Ну а ви не забувайте ставити вподобайки, лайки та коментувати це відео, так ви допомагаєте мені його просувати в Ютубі. Також, якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато всього цікавого. Ну а ми розпочинаємо нашу другу серію одразу після невеличкого інтро. Зайшов я на gta Ukraine і, звісно ж, потрібно забрати свою машину. Як ви думаєте, де моя машина? Зліва або справа? Я думаю, здогадатися було неважко, моя машина — це Таврія. І знаєте, чомусь раптом мені перестав подобатись мій вініл. Не знаю, чому так сталося, але я вирішив його зняти і тому поїхав до ес те о. І якось ось так виглядає в нас ес те о на gta Ukraine. Тут втілюються справжні мрії фанатів гоночних фільмів або фанатів форсажу, що в принципі одне і те ж саме. Але з моїми грошами на руках тут особливо не розгуляєшся, тому мені лише потрібно зняти вініл. Коротше, зняв я вініл з машини, але щось пішло не так і він чомусь не пропадає. Можливо, просто потрібно перезайти до гри, але я цього робити не буду, якось іншим разом. Коротше, все ж таки я вирішив заїхати на парковку, щоб заспавнити машину по новій, сподіваючись, що машина заново заспавниться та вініл сам пропаде. Але бачите, не хоче цей новорічний або різдвяний вініл пропадати, тому в принципі байдуже, рухаємось далі. Прийшов я до риболовного магазину, а в нас тут три вида вудочки та наживка, а саме черв'яки. Я вирішив, що хочу почати рибалити одразу з вудкою третього рівня, а вона коштує п'ятдесят тисяч. І, на жаль, такої суми в мене на руках зараз немає, бо в мене на руках лише двадцять чотири тисячі. І так як поблизу є мисливське угіддя та мисливський магазин, я вирішив купити рушницю, трішечки патронів та пополювати на тварин. Думаю, що таким чином я легко зможу заробити на вудку третього рівня. І так, біля полювання, як завжди, творився якийсь повний Треш, але я не очікував, що тут буде настільки багато людей. Бо коли я знімав відео полювання всю ніч, до речі, рекомендую подивитися це відео, я над ним дуже старався, а переглядів воно набрало чомусь мало. Тому, будь ласка, якщо вам не важко, зробіть пікселем приємно і одразу після цього відео подивіться відео про полювання. Немає нічого кращого за саморекламу. Коротше, коли я полював вночі, народу було дуже мало, а зараз тут просто не пройти. Що ще раз доводить нам, що на цій роботі дійсно можна заробляти непогані такі гроші. Але в цій серії я хочу перевірити саме рибалку. І тому ми починаємо полювати заради того, щоб купити вудку третього рівня.
A few moments later.
І моє полювання пройшло не без пригод. Ну, по-перше, з Таврії знявся вініл. Мені особисто без вініла вона подобається набагато більше. А як ви думаєте, як було краще з вінілом або без? По-друге, я став свідком справжнього вбивства. Думаю, хтось міг переплутати цього чувака з твариною та вбити його. Але чувака дійсно шкода. А, ну і по-третє, на ті гроші, які в мене зараз є, а саме двадцять чотири тисячі, я вирішив купувати рушницю та патрони, поки в мене не закінчаться всі гроші на рахунку. І я зміг добитися цього результату, і вистачило мене на п'ятдесят хвилин. І це враховуючи те, що я купував рушницю за дві тисячі сто гривень третього рівню і патрони другого рівня по тридцять гривень за штучку. І залишилося в мене на руках після цього двісті шістдесят одна гривня. І тепер все, що нам потрібно, це поїхати на центральний ринок та сподіватися на те, що там будуть чудові пропозиції. І по чудовій пропозиції мені вдалося продати м'ясо медведя на суму п'ятдесят шість тисяч гривень і м'ясо оленя на суму сорок шість тисяч гривень. На все інше ціна зараз досить таки маленька, тому будемо очікувати інших пейдеїв, бо ціни на все це змінюються, я нагадую, кожен пейдей, тому очікуйте найкращих пропозицій, а лише потім все продавайте. Але за ті товари, які я продав по чудовій пропозиції, мені вже вистачає на вудочку третього рівня, бо на руках в мене сто дві тисячі. Коротше, вирішив я перезайти на сервер, щоб було ближче до риболовного магазину, і вирішив запитати в репорт, де можна ловити рибу, бо я цього попросту не знаю. Але з того, що відбулося далі, я просто офігів.
Вітаю. Дивіться, відкрийте карту. На карті біля води, бачите, є такі прозорі кружечки. Це місця для риболовлі. Там в Кончі Заспі є, біля контейнерів. <clears throat> Гарної гри. Тільки спочатку вам треба купити...
Вітаю, вітаю. Е, дивіться.
Назар, я вже тут. Тільки спочатку вам треба купити снасті в магазині. Вудочку та черв'яки. Гарної гри.
Так, до мене тепехнулись аж два адміністратора і почали розповідати, де ловити рибу. Якщо чесно, я такого взагалі не очікував, в мене був відсутній в цей момент мікрофон, але я їм дуже вдячний. Так, допомагати новачкам це дуже й дуже сильно. Адміністратори Східної України, третій сервер, я вам дуже й дуже вдячний. Дякуємо. І так, я знаю, що я обіцяв в цій серії порибалити, але в мене щось пішло не так, і рибалити я почну вже в наступній серії. А ще я думаю, що в наступній серії можна буде трішечки задонатити та щось собі прикупити. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки на це відео, коментуйте його, бо так ви пришвидшуєте вихід наступних серій. Ну що ж, адміністрація на gta Ukraine класна, гравці класні, і в нас все як завжди, а саме не кажу вам бувайте, а кажу вам до зустрічі.